Токмачу картошку. Виходить отак. Не вся потокмачена, а потрошку. Цибуля пожарена з борошном. Ставлю друшлячок, висипаю зелений горошок заморожений, промиваю. Заразом і розмерзнеться, і промиється від льоду. Всипаю в суп. Всипаю зажарку в суп. А ви отак змиваєте з сковорідки чи ні супом? Там же ж борошно для густоти. Кладу жменьку тертого сиру твердого. Кусочок масла сливочного. Мерзлі помидори. Розбиваю яєчко в мисочку і розколочую його. Кладу сюди трошки соли, саме яєчко. Розмішую. І цівочкою ввожу. І бистро, бистро, бистро розколочую бігом-бігом, і воно тоді буде такими малесенькими-малесенькими потюками. Отак буде. Сіль додаю в суп. Кладемо лаврового листу і перцю всипаємо. Соли ще додаємо і получаємо смачний суп. Яка красота! Смакота, густенький. Клас. Такий добрий суп у мене. Так, дивіться, ще є гейхери, є медуниця, папороть по п'ятдесят гривень і брунера на сто гривень корінчиків. Бажаєте замовити, чекаю ваше замовлення. Також сон трава, троянда, стрептокарп.